Доброго дня, всіх вітаю. Я вчора виграв один storage. Ось так от він виглядає, такі от там картинки, значить. Зараз я знаходжуся на парковці U-Haul. U-Haul – це така компанія, яка дає в оренду трейлера, storage і. І, власне, я зараз взяв в оренду один storage. О, storage. Власне, я зараз взяв в оренду трейлер. Він мені такий якийсь маленький, здається. Тут написано, от так от він виглядає. Ось такий. Тут написано, що він 5 на 7, а, 4 на 7 feet а. От. 4 на 7 feet а. Але він якийсь взагалі менше виглядає. Я навіть сумніваюся, що сюди залізе лист гіпсокартону, тому що я все мірюю по листах гіпсокартону. Лист гіпсокартону має 4 на 8 feet. Та ні, не залізе по довжині лист гіпсокартону. Ну, по ширині теж, мені здається, не залізе, але по розрахункам мав би. Оренда такого трейлера коштує 14 з чимось, коротше, $15 на добу, плюс страховку я взяв. Можна не брати, але я взяв там за $8. До речі, знаєте, це дуже, дуже недорого, дуже вигідна така. Це досить вигідно за такі малі гроші взяти в оренду на цілу добу, там за 15 баксів вообще, супер. Щось треба перевезти. Я дуже часто користуюсь послугами U-Haul. Так, ну що, відкрили мені тільки що storage. От як він виглядає, зараз вам все детально буду показувати, розказувати. От тільки-тільки відкрили, запустили мене. Значить, це в нас такі крісла, знаєте, такий м'ячик крісло. Вони, до речі, теж не дешево коштують. Цю обшивку можна просто постирати в стиралці. Далі, це в нас гриль. Гриль, походу, вугільний. Я так розумію. Тут якась розетка від нього. Може, там щось десь світиться або коптиться. Ага, це якась типа коптілка тут чи що. Щось типа того. Ну, прикольно. Прикольно. Так, відкриваємо. Ну, круто, гарно виглядає. Тут вся така поличка відкривається. Супер, мені якраз такі треба. Мені якраз такі треба. Так, багажник на кришу. Він поцарапаний, але саме головне, щоб не було тріщин. Я думаю, що отакий, як цей, можна продати прям, от прям дуже легко і швидко за $300. От прям вообще easy отак. А так, щоб продати дорожче, то я думаю, десь за 400-450 можна трошки довше буде продавати, але можна продати. На рахунок ключів, звісно, тут нема, але це не проблема. У мене вже було таке, що я один недавно був виграв теж storage, отак от він виглядав, і там також не було ключів. Я висверлив, замовив на Амазоні замки і поміняв замки, і все класно працює. Далі, ще один гриль. Навіть з чохлом, круто. Так, а це вже, походу, газ. Так, тут газ, тут є як під'єднувати балон. От така от штучка. Відкриваємо. Ага, це типа така плита, пательня, така, ох, блін, так.
Так, ну теж щось таке цікаве, коротше. Трошки поржавіло, але нічого, почиститься. Нормально. Я, чесно кажучи, на газі не дуже люблю. Мені більше подобається, мені більше до вподоби на вогні. Бігова доріжка, дивіться, взагалі в офігенному стані. Я думаю, що вона немало буде коштувати. Навіть не маю уявлення. Прийду додому, буду гуглити, дивитися. Так. І це такий стіл офісний. Ну, такий собі, коротше, не знаю. Не подобається мені. Отак от виглядає. Таке собі не дуже. І це, що в коробці. Ой, ого, щось дуже важке, дуже. Що це таке? Це якийсь. А, все, я поняв. Це така газовий fire pit. Коротше, це типу з кристалом. Тут з кристалів, типу, такий підключається газ, він горить. Коротше, такий стіл на вулицю. Ну супер, вообще, класно. Я думаю, це теж піде недешево. Або можна навіть собі лишу. Коротше, таке, що все, що можна лишити собі. Заплатив я за цей storage. Тут точні цифри, скільки я заплатив. А приблизно $510. Десь так, да, $510. Коротше, народ, я заталувався, капець, дивіться. Дивіться як, просто застрипував. Ви не уявляєте, як це все я сюди тащив. Сам затягував. Без нікого, без ніхто мені не допомагав. <laughs> Та ладно, стоїть помощник за кадром, просто не хоче в YouTube попадати. Якщо б не він, я би це сам сюди все не затягнув. Дуже важке, бігова доріжка, це все застрипував, воно так випирає трохи, я надіюсь, в копів не буде з цим проблем. Потім в машині тут така ситуація. Скільки раз я собі казав, як добре, що я купив таку велику, велику машину. Дуже круто. Є можливість все перевозити. Це закриваємо. Це теж закриваємо і вирушаємо. Блін, дороги в Чикаго, капець, тут трясе все так. Так. Видно, щось вам було, не видно, не знаю. Так воно відбувається, отак везу. Ви чуєте, які ями? Це от вам Чикаго. Тут, отут конкретно зараз не ями, але там були. А тут просто отаке от всякі. Машину трясе, капець. Всякі такі горбики, виїмки. Гладенькі, але є. Отут от. Бачите, отаке от все. Тут ще гірше. Коротше, просто хотів вам показати, які дороги в Чикаго. Латка на латці.
Приїхав я вже додому, ось так оце все виглядало, поки я це віз. Міцно скріплено стрепами, супер. Лізку по дорозі захватив зі школи, забрав, бо жінка на роботі. Правильно, хоч хтось в цій сім'ї має працювати. Все, і зараз потихеньку буду розгружати. До речі, спочатку я думав, блін, літаки літають. Я спочатку думав, що буду викидати на смітник оцей стіл, і там ще один є. Але я потім подумав, а хто я такий, щоб це викидати? Це ж можна зробити з цього стіл нормальний. У мене ж є паркет, все, досвід є, як столи робити. Блін, зроблю нормальний стіл з паркету, взагалі буде супер виглядати і продам. Ось, мені треба поміряти той комод білий. Ні, не стіл. Цей комод, а ну поміряй, скільки він має. І звідси починай, з цього кута. Ні, іншим боком. Отак. Отак. Тут тримай, дивись, отако. Самий кінець. Ще. Отак. Скільки там є? Ні, отут скільки показує.
Я не знаю, яка це цифра.
Ну, яку ти там бачиш цифру?
Я бачу тут 0 і 3.
Так, але ти бачиш 3 і 0, а не 0 і 3. То 3 і 0 це разом буде 30. Така цифра називається 30. Та? То цей комод завдовжки скільки?
30.
30 чого?
Забула.
Інчів.
Інчі.
Поки їхали в машині, Ліза побачила в мене таку маленьку рулетку, почала нею гратися, каже, тато, можна мені її забрати собі? Я буду все міряти. Я кажу, та бери, будеш все міряти. Ну що, гриль грязний, треба його відчистити, звісно. Видно, що ним користувалися так добряче. Ну нічого, відчистимо, помиємо. Зробимо все файно взагалі буде. Ага, це типу, щоб жир сюди стікав, чи що? А це що таке?
А, да, я ще це не показав. Це, я так розумію, якась коптільна чи що. А я дивлюсь, що її не використовували. Ого, дійсно навіть перемелюється якось. Блін, а як це робити? Add flour, always use genie. Коротше, для кращого результату додайте якісь ароматичні, типу, ці чи що. Коротше, є інструкція. Я думаю, що це цікава штука. Я так поняв, що сюди засипається. А, чекайте, я так поняв, що сюди засипається якесь паливо, типу дерев'яне. Воно десь там перемелюється, виходить туди і там горить, чи що. Коротше, це, походу, якась дуже прикольна штука. Ну, круто. Значить, в такому разі я оце викидаю, бо це типу був газовий гриль, але я його використовував так, як для вугільний. І його, напевно, просто зараз виставлю на маркетплейс за безкоштовно, надіюсь, хтось забере. От, а цим уже буду користуватися. Розберусь, як ним правильно користуватися, і буду ним користуватися. Розетка є. Тут, значить, оце так закривається, так. Так закривається тут. Все, є така. Ага, тут треба буде підкрутити, підмутити, підчистити, та й взагалі супер. Цікаво, скільки він коштує такий. Ну, зараз загуглю. Що за бізнес? Що за бізнес? Що за бізнес? Дивіться, бачите? От. 1400 доларів коштує. Клас вообще. Коротше, це дуже дорога штука. Дуже дорога. Круто. Фу, я не думав, що це буде такий челендж жорсткий. Запхати це в хату, це капець. Затащив до хати. Капець важко було.
Боже! Господи! Господи Боже! Можна тут поставити і забрати мій стол, бачиш?
Фу, що, тепер треба розпакувати, подивитися, помити, пофоткати і на продажу.
Що да?
Все, я розібрався, як її скласти.
Вот як.
Ага, дивись, яка здорова, блін, капець. Так, а ну тільки що там нажав на кнопочку. І воно, ага, от є. Дивіться, Android. Ніфіга собі. Ну окей, грузись, Android, давай. Так, safety key removed. Ага, вот є. Safety key. Найшов, де safety key. Оце safety key, і воно сюди так дивіться. Отак. Чик. І все. Старт. Ну. Вау! Так, пішло.
Ага, воно щось так трохи туговато йде, може, знаєте, дощ нападав, пилюка. Треба попротирати, коротше. Першим ділом треба це все помити. Вставай, вставай, давай, бігом. Швидко. Давай, іди. <laughs> Не тримайся, не тримайся. Давай я тебе, якщо тебе зловлю, біжи. Ні, не тримайся за мене, Ліза. Біжи собі. Я тебе зловлю, не бійся, давай. Швидше, швидше біжи, біжи.
Я не можу.
Швидше доганяй, давай.
Я не можу.
Та я ж тебе зловлю, зайенька, ти що, кіць? Я би тебе злапав. Ще хочеш? Чи вже не хочеш?
Хочу.
Ну давай, біжи, бігом, біжи. Як я класно запаркувався, а? Ідеально вообще. Майстер, мені треба йти в тракісти. Ладно, це жарти. Дивіться, що оця штука. Оця штука. Я ще не дивився, скільки вона коштує, але я вже підозрюю, що дуже немало. Знаєте що? Вона повністю нова. Вона нульцева. В плівках. Все є. Дивіться, пінопласт. Тупо все є. Все запаковане, новесеньке, ні разу не користоване. І я думаю, що ця штука коштує немало. Давайте загуглим. Я тільки що погуглив, це, щоб ви зрозуміли, що це взагалі таке. Коротше, це такий стіл, отут бачите на картинці. Такий собі стіл прикольний, і там, типу, горить полум'я від газу. Ти собі там газову цю підключаєш, є окремо така тумбочка в комплекті. І ціни різні. Я щось дивлюся, там від 300 і до 500 доларів. Я навіть не знаю, чи варто це продавати, може це лишити. Я зараз погуглю, чи воно може стояти на дощі, бо в мене нема накриття. Якщо воно може собі стояти на дощі, то це може навіть варто лишити. І собі так, ну блін, прикольно, вогонь горить, собі сидиш. Круто, класна штука взагалі. Прикольно. Я би собі сам такий ніколи би не купив, але якщо от уже така от справа, то думаю, може і варто собі лишити. Коротше, дуже зручно з тим U-Haul, то що от я повернув трейлер, нікого нема в офісі, я можу його просто лишити, пофотографувати, і все, вони приймуть це як повернення. Тут так через програмку дуже просто. Відповідаю на прості питання, чи щось треба ремонтувати після того, як я користувався, чи там були якісь проблеми в мене під час користування. Отак от роблю фотографії в цій програмці. От воно мені показує, які саме зробити фотографії, звідки, з якої сторони. І все. Відео підходить до завершення. Всім дякую, хто дивився, хто був зі мною. Хочу вам показати наостанок такий мій гараж весь завалений хламом. <clears throat> Але, знаєте, вам може здатися, що я якийсь цей. Знаєте, така хвороба, що збирають речі. Ні, це не так. Тут все, що тут є, воно зараз швидко все піде. Наприклад, оце треба повісити на стіну. До речі, паркет я вже не продаю, тому що я поняв тему, що можна робити столи з того паркету і їх продавати досить дорого. От, наприклад, оцей стіл, який був в цьому сториджі, я наверх, тут якраз нема верхньої такої накладки, типу нема стільниці. Я зроблю стільницю, поставлю і продам за дуже нормальні гроші.
Так що отакі от справи. Висновок, який можна зробити. Оцей конкретний storage, який я купив, дуже вигідний. Я думаю, що я відіб'ю його прям капець як швидко, тому що той гриль 1500 доларів коштує. Я його відчищу, продам, не знаю, баксів за 500, може там за 400. Це навіть не гриль, це така коптільня. Є ще один гриль. Я вам його не показував. Ну, коли брав, заходив в storage, то я вам його показував. Багажник на кришу теж 400 доларів, думаю, він полетить дуже швидко. Я сьогодні, до речі, один багажник продав вже. Так що такі справи, друзі. Всім дякую, що дивитеся. Всім дякую за те, що ви поставили лайки, за те, що ви поставили коментарі. Пишіть коментарі. Тому ще раз дякую всім, хто дивився. Зробіть актив на каналі, щоб пошвидше відео виходило. Знаєте, от є актив, і мене прямо аж розпирає, хочу зняти нове відео. Але коли активу нема, то не хочу зняти. Так що отакі справи. Все, всім па-па.